Чергове оновлення аплікації BeeReaL опубліковано, і воно стосується модуля пасіки, а саме функції видруку, якої раніше тут не було, а також фільтрів наших бджолородин. Схожий функціонал присутній у модулі маткарства, який я демонстрував раніше, тому дуже швидко покажу фільтри, а потім і сам файл видруку, на якому теж з'явилась додаткова інформація. Тож давайте переглянемо фільтри, їх назви говорять самі за себе. За замовчуванням обраний всі вулики. До нього маємо ще 4 фільтри, які покажуть вам або одразу всі вулики, у яких присутні будь-які плани, або відфільтрують вам списки за певною градацією цих планів, або виключно вулики з планами на сьогодні, або із нереалізованими планами, або з планами на майбутні дати. І давайте оберемо всі з планами, позначимо їх чекбоксами та натиснемо «Друкувати». Отримуємо PDF-документ, в заголовці якого маємо підказку по фільтру, який був використаний, а також по загальній кількості обраних для видруку вуликів. Тепер швидко по полям. Перше – це порядковий номер на пасіці. Потім, якщо зазначений рік матки, та з ним в дужках ваша селекційна лінія, якщо така зазначена для бджолородини. Потім рейтингові бали по черзі. Далі маємо попередню дію, записану в історії вулика разом із датою її виконання. І крайнє поле – це місце для маніпуляції, яку ви виконаєте при огляді. З таким видруком спокійно йдемо на пасіку та виконуємо всі необхідні дії. І ще одна приємна дрібничка: у розділі пасіки теж додано кольорову підказку щодо статусів вуликів. Аплікація розвивається, всі, хто бажає доповнити її якимсь корисними функціями і має ідеї, може залишати свої побажання у коментарях. Можливо, саме ваша ідея стане у нагоді і буде реалізована. Дякую за перегляд, пам'ятайте про лайки та підписку. До нових зустрічей. Хай щастить!